Якось маленька яринка вийшла у поле і побачила, що воно стало золотим від жовтих кульбабок. Яринка раділа і зібрала кульбабки в букет, а потім сіла і стала плести віночок. А потім взяла люстерко. Побачила, що їй дуже пасує цей віночок. вона радісно побігла додому. А наступного дня яринка знову прийшла на це поле і побачила, що всі кульбабки перетворилися на прозорі пухнасті кульки. Яка краса кульбабка стала пухнастичкою. Одну вітерець із кульбабки стали відлітати пухнасті парасольки і летіли за вітром. І тоді яринка дунула на пухнасту кульбабку. І вона просто розлетілася на маленькі пухнасті парасольки. Яке диво, ця квіточка. Кульбабка. І яринка заспівала пісню про чарівну принцесу Кульбапку. Слухайте малята цю пісеньку. Зовта і кульбабки ночок іночок ночок плінтук.